Привіт! Я Алекса Перехрест і це мій канал на YouTube. Я коуч і допомагаю людям будувати усвідомлене та щасливе життя. На цьому каналі ми говоримо про усвідомленість, баланс, мислення та реально робочі інструменти, які допомагають іти до життя своєї мрії. Готова поспорити, що у кожного з нас в житті був такий період часу, коли в голові творилося дуже багато думок, неймовірний хаос, незрозуміло за що хапатися і що з цим робити. Я стикаюся з такою проблемою буквально з кожним із своїх клієнтів і даю їм дуже багато інструментів для того, щоб працювати із цим станом. Саме тому я вирішила записати таке відео як перше на своєму каналі на YouTube. Тому сьогодні будемо розбиратися, як навести порядок в голові для того, щоб почати робити <laughs> щось і не тільки переживати. Тож, чому виникає хаос у голові? Зазвичай причинами розумового перевантаження є занадто велика кількість завдань у системі, що логічно, постійне відкладання рішень, давайте будемо чесні, ми дуже часто прокрастинуємо деякі процеси, та відсутність чітких пріоритетів. В минулому році в мене був дуже важливий період часу, коли мені реально було потрібно закрити всі незавершені справи, щоб направити всю свою енергію на те, щоб закрити, виконати дуже важливі для себе завдання. Це було у вересні минулого року, і саме тому в <laughs> серпні я пропрацювала дев'яносто вісім відкритих задач, які були у моєму to-do лісті, які просто завантажували мою ментальну енергію та мою фізичну енергію просто на те, щоб пам'ятати та тривожитись через невиконання цих завдань. До речі, дуже цікавий факт. Часто на те, щоб виконати завдання і на те, щоб просто пам'ятати та тривожитись про якесь завдання, нам необхідна така ж кількість енергії. А якщо ви дуже довго його прокрастинуєте, то енергії потрібно на виконання завдання навіть набагато менше. Уявляєте? Тож, давайте поговоримо про те, як навести порядок в голові, перезавантажити свою систему, вивільнити багато часу та простору для того, щоб працювати над більш важливими речами аніж тривожитись через те, що не виконані неважливі. Давайте приступимо. Крок номер один. Вивантажити всі думки на папір. Просто беремо папір, або, можливо, якщо вам так зручніше, особисто я так роблю, відкриваєте якісь нотатки на ноутбуці або телефоні і виписуєте туди всі незавершені завдання. Будь-що завгодно, навіть якщо ви щось дуже довго забуваєте замовити чи купити. Навіть якщо вам просто потрібно зробити дублікат ключей, подзвонити бабусі, прочитати книжку, яку ви давно <laughs> хочете, або якщо ви давно пообіцяли виконати якусь задачу, виписуйте абсолютно всі незавершені завдання на даний момент на папір або у ваші нотатки. Крок номер два. Пріоритизуємо все через матрицю Ейзенхауера. Це інколи для когось може здатися дуже складним процесом, але насправді це дуже прикольний і дуже ефективний інструмент. Для... До нього необхідно, звісно, я думаю, що звикнути, але коли ви його опановуєте, матриця Ейзенхауера, тобто пріоритизація, стає для вас більш автоматичною і зрозумілою, тобто нескладним процесом, над яким ви страждаєте та витрачаєте багато часу, а стає дуже приємним і зрозумілим і автоматичним процесом. Тобто, якщо ви навчитеся пріоритизувати ваші завдачі спочатку на папері, то через півроку, повірте мені, вам не потрібно буде розписувати все по матриці Ейзенхауера. Все буде у вас розкидуватись по вашому календарю автоматично. І це дуже прикольно. Тож, давайте повернемось до матриці Ейзенхауера. Що це таке? Матриця Ейзенхауера – це чотири частини, в які ви розкидуєте ваші поточні задачі. Важливі і термінові задачі, які нам необхідно зробити в саму першу чергу. Важливі, але не термінові задачі – це задачі, які ми просто потім розкидуємо по календарю з дедлайнами. Неважливі, але термінові задачі ми можемо делегувати, якщо в нас є така можливість, або виконати в першу чергу. Неважливі, але термінові задачі, якщо є така можливість, треба делегувати. Якщо такої можливості немає, передивлюємось їх на актуальність і розкидуємо по календарю в другу чергу з дедлайнами.
Неважливі і нетермінові задачі ми, скоріш за все, не будемо виконувати. Скоріш за все, ці задачі колись прийшли до нас з... від когось іншого. Це не наша ініціатива, вони можуть ніяк не відповідати ні нашим потребам, ні нашим цінностям, ні нашим цілям. Скоріш за все, ви відкладаєте їх вже дуже довгий час і, скоріш за все, ви їх ніколи не виконаєте. Тому, будь ласка, просто вичеркнете все це із свого списку і із своєї голови. Бо такі неважливі, нетермінові задачі все одно беруть дуже багато ресурсу вашої пам'яті та енергії на те, щоб про них пам'ятати та про них тривожитись. Крок номер три. Якщо є якісь задачі, які можна виконати дуже швидко протягом найближчих двох хвилин, виконайте їх першими. Це надасть вам трошки енергії та мотивації на те, що ви дійсно справитесь з цим всім вашим списком, як в серпні минулого року вдалося зробити мені. Крок номер чотири. Також дуже важливий. Як я і казала, коли ми плануємо в календарі ті задачі, які у нас в матриці Ейзенхауера дуже важливі, термінові, важливі, нетермінові і важливі, але не термінові, ми всі розкидуємо по календарю. Я сподіваюся, ви користуєтесь календарями, це дуже класний інструмент, і я прям дуже рекомендую це робити. Я буду казати слово «дуже рекомендую» дуже часто, вибачаюся. Ці задачі розкидуємо по календарю обов'язково з дедлайнами. Щоб не перевантажити себе знову, я дуже вас прошу не спробувати виконати всі ці справи в один або два дні. Якщо у вас накопичилось багато задач, то, скоріш за все, у вас не дуже багато ресурсу. Тому я рекомендую ставити не більш ніж одну дуже важливу справу і дві менш важливі справи в один день. Крок номер п'ять – це скоріше таке завдання із зірочкою. Ви можете поставити собі декілька коучингових запитань. Бо я більш ніж впевнена, що багато із зависших таких задач, вони, скоріш за все, будуть е, накопичені навколо однієї сфери життя, максимум трьох. Подивіться, будь ласка, навколо яких саме сфер життя найбільше невиконаних задач у вас було накопичено. Чим вони пов'язані Чому вони схожі між собою? Чому ви відкладаєте саме ці справи? І задайте собі питання, що вам може допомогти бути більш структурованими у вашому житті. Для тих, хто дійсно зацікавлений проробити всі ці вправи та навести порядок у своїй голові, я підготовила пі ді еф-документ. Ви можете отримати його, якщо напишете мені в Instagram кодове слово «Хаос», і я пришлю вам цей документ, де ви зможете опрацювати саме за всією цією системою всі справи, що у вас накопичились, і навести порядок у голові. Тож, давайте підсумуємо. Сьогодні ми проговорили п'ять дуже класних, зрозумілих кроків, які зможуть навести вам порядок у голові, вивільнити багато часу, простору та енергії на те, щоб займатися інколи да, навіть більш приємними справами. Тобто вивести всі поточні відкриті задачі на папір, пріоритизувати кожну із задач, рознести задачі по календарю, які дійсно того варті, виконати задачі, які необхідно виконати першими, і, звісно, провести невелику коучингову роботу з самим собою. Я нагадую про те, що ви можете отримати всі ці техніки в пі ді еф-гайді, який я для вас підготовила через мій інстаграм-аккаунт. Підписуйтесь, якщо хочете більше подібного контенту, і, звісно, пишіть, наскільки корисним був для вас цей випуск. Па-па!